Всім привіт, друзі! Абсолютно шокуючу заяву зробив народний депутат з президентської фракції «Слуга народу» Сергій Нагорняк. В ефірі одного з телеканалів обговорювалася катастрофічна ситуація в енергетиці Києва і те, що багато киян вже котрий день поспіль сидять без світла і тепла. Коли ж цього слугу народу спитали, ну так може людям варто вже їхати з міста? Ось що він відповів.
Тобто виїжджати, пане Сергію.
При всій повазі до пані прем'єрки, я ні, ні в якому, ні, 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 ні в якому разі не виїжджати ні з Києва, ні з інших українських міст.
Пане Сергію, виїжджати чи не виїжджати з Києва, хто може?
Ми сьогодні маємо, ну, виїзд з будь-якого міста показує ворогу, що він досягнув цілі. Насправді, ціль насправді ворога не лише занурити нас в темряву, а ціль між собою розсварити, ціль, щоб збільшилась міграція всередині країни, ціль, щоб збільшилась виїзд українців за кордон. Тому ніяких виїздів я не рекомендую.
Ну ви зрозуміли, людям не треба в жодному разі, за його словами, виїжджати з Києва, аби росіяни не подумали, що їхня тактика руйнування енергетики почала спрацьовувати. Тому всім киянам, на думку Нагорняка, хто сидить зараз в темряві і холоді, навіть з малими дітьми та літнім, е, літнім людям, треба замерзнути на зло ворогу. Я спочатку, коли побачив цей коментар, чесно подумав, що мені, може, почулося. Ну не може людина, ну навіть така цинічна, як народний депутат від президентської фракції, таке казати. Ну, можемо послухати ще раз.
Пане Сергію, виїжджати чи не виїжджати з Києва, хто може?
Я ні, ні в якому, ні, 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 ні в якому разі не виїжджати ні з Києва, ні з інших українських міст. Ми сьогодні маємо, ну, виїзд з будь-якого міста показує ворогу, що він досягнув цілі.
Отож він не помилився і не переплутав. Він справді так вважає. Бо це в них, знаєте, загальна позиція така в президентській фракції. Бо я нагадаю, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року, в день, коли почали, почалося російське повномасштабне вторгнення, колега цього Нагорняка по фракції, теж депутат від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк опублікувала на своїй сторінці у Фейсбук наступний допис. Будь ласка, люди, залишайтесь вдома, це зараз найбезпечніше місце. Війська Російської Федерації гатять лише по інфраструктурних об'єктах. Цивільне населення не є їхньою ціллю. Миру всім нам з повагою. Жахливість цієї ситуації знаєте в чому? А в тому, що Василевська-Смаглюк є народним депутатом по дев'яносто шостому виборчому округу. І він розташований на Київщині, і в нього входять такі міста, як Буча і Бородянка.
Так от, після заклику цієї «Слуги народу» до мешканців свого округу залишатися вдома замість евакуації, росіяни зайшли в Бучу, влаштувавши там масове вбивство місцевих мешканців. Ну а також розбомбили зі своїх літаків кілька багатоповерхівок у Бородянці, через що загинуло близько сотні людей. Ось та, ось так цей народний депутат з президентської фракції своїм закликом фактично прирікла людей на смерть від рук російських окупантів. Бо ви ж пам'ятаєте, той день двадцять четвертого лютого, чотири роки тому, суспільство було повністю дезорієнтоване. Адже українська влада на чолі з президентом тижнями перед цим запевняла, що українцям нема про що хвилюватись, жодного масштабного вторгнення росіяни не планують, що українцям треба готуватись не до війни і не до евакуації, а до травневих шашликів.
Що робити вам? Тільки одне – зберігати спокій, холодну голову, впевненість у своїх силах, у своїй армії, у нашій Україні. Не накручувати самих себе, на все реагувати мудро, не емоційно, головою, не серцем, не кричати «все пропало», а знати, що все під контролем і все йде по плану. Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю. двадцять другого січня ми з вами відзначимо День Соборності України. Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони, вагони, літаки, танки. Вакцинуємо переважну більшість населення. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Ну а потім після цих заспокійливих виступів влади, і зокрема президента, коли двадцять четвертого лютого все ж таки почалося повномасштабне вторгнення росіян і на українські міста посипалися російські бомби та ракети, люди намагались отримати бодай хоч якусь інформацію про те, що ж відбувається і що їм треба робити далі. Ну ось, слуга народу Василевська Смаглюк їх і заспокоїла, закликавши замість евакуації залишатися в Бучі, до окупації якої росіянами залишалися лічені години, і в Бородянці, на яку вже націлилася російська авіація. Ну і цю заяву цієї депутатки можна було б ще виправдати тим, що вранці двадцять четвертого лютого, можливо, вона і сама не знала, що відбувається.
Але в кінці двадцять другого року, коли Велика війна вже йшла багато місяців, Зеленський зібрав журналістів, яким дав інтерв'ю, і у ньому заявив, що мешканцям українських міст не варто залишати свої домівки, навіть якщо вони перебуватимуть під російськими ракетними обстрілами, бо інакше ворог дуже швидко таке місто захопить.
Бо якщо немає людей в місті, якраз тоді ракети будуть повністю. Буде Маріуполь в кожному місті. Буде всюди смерть. І це ваш вибір. Ви можете вийти і сказати: дивись, сьогодні прилетіла ракета, друга, третя. Нам здається, що це буде і завтра. Нам здається, що буде післязавтра. Немає секретів. Я не знаю, буде завтра або післязавтра. Я знаю тільки одне. Ну окей, ну давайте всіх зберемо і вивеземо з нашої держави. А що буде тоді? Тоді, а хто, а хто, а хто повинен захищати? Ви вважаєте, що повинні захищати тільки люди з автоматами? Чи у них немає жінок і дітей? Чому, чому так? Ні, то у них є і батьки, і близькі, і вони такі самі люди.
Тож Зеленському виходить плювати на людей, які сидітимуть під обстрілами. Головне, аби кріпаки не розбігалися з його володінь. Ну так виходить. Саме тому в Україні, напевно, і закриті кордони. І, напевно, існує лише дві країни у світі, де прикордонники стріляють в тих, хто намагається втекти з країни. Це Північна Корея та Україна. Так само байдуже владі на людей, і, зокрема, пропрезидентському депутату Нагорняку, який хоче, щоб люди на зло росіянам замерзли в своїх містах без тепла та електрики. І президентська фракція «Слуга народу» чомусь не виступила із заявою і не спростувала його скандальні слова, що, мовляв, ну просто він зробив таку заяву, не подумавши, що вони, звісно, переживають за життя і здоров'я людей, і тому роблять все, аби тих, кому це найбільше потрібно, а саме дітям і літнім людям, наприклад, з Києва вдалося знайти можливість, як виїхати і де перечекати морози, можливо, в інших регіонах, і що вони допомагатимуть людям, не було такої заяви. І якщо ви думаєте, що таке ставлення влади до українців – це вже дно, то я вас розчарую, бо знизу цього дна ще постукали. Є такий скандальний народний депутат Антон Яценко, який формально позафракційний, але регулярно голосує разом зі «Слугами народу». Наприклад, разом зі «Слугою народу» Тищенком Яценко днями подав скандальний законопроект про те, що українців, які погрожують владі в інтернеті, треба саджати на десять років. Про це я докладно, до речі, розповідав у вчорашньому відео. Подивіться, будь ласка, якщо ви його раптом пропустили. Так от, народний депутат Яценко запропонував забрати трохи електроенергії в простих киян і передати її киянам непростим.
В Києві дуже катастрофічна ситуація, всім важко, ми всі читаємо новини, але і бачимо це. Але от в Києві є декілька будинків житлових, які на, виключно на електронній системі опалення. І тому, от, наприклад, от є такий будинок на вулиці Андрія Верхогляда, чотирнадцять А, який вже третю добу знаходяться люди в оселях, де нуль градусів тепла і фактично геноцид такий. То можна було б, як було, було до двадцять четвертого року, поставити такі будинки, їх невелика кількість, як об'єкт критичної інфраструктури їх зробити. Це було правильно, тому що люди дійсно просто там повмирають, поки ми обговорюємо. Дуже дякую вам, просив би, щоб ви дали відповідь. Дякую дуже.
Тобто, виступаючи на позавчорашньому сесійному засіданні Верховної Ради, Антон Яценко, звертаючись до новообраного міністра енергетики Шмигаля, зажадав, щоб уряд включив в список об'єктів критичної інфраструктури елітну багатоповерхівку в Києві. Вона розташована за адресою Андрія Верхогляда, чотирнадцять А. В цьому будинку одні з найдорожчих квартир в Києві, і багато з них належать самим народним депутатам. Щоправда, офіційно власниками цих апартаментів виступають їхні водії, коханки, охоронці чи там літні бабусі. Отож, якщо в умовах дефіциту електрики в Києві цей елітний будинок буде зі світлом як об'єкт критичної інфраструктури, то значить у когось зі звичайних киян цього світла не буде, тому що дефіцит. А, тому мешканців цих елітних квартир, по суті, рятуватимуть за рахунок відключення електрики в будинках простих киян, які знаходяться в спальних районах столиці. Ну бо інакше зараз ніяк, електрики на всіх не вистачає. Якщо вас обурює така ситуація, такий цинізм депутатів, то в своєму коментарі в телеефірі «Слуга народу» Нагорняк далі просить людей не шукати винних серед української влади.
Нам потрібно простояти шість тижнів. Нам потрібно простояти цей непростий час, вистояти як країні, як всім містам. І сьогодні не час шукати винних в цій ситуації. Винний в нас лише Російська Федерація.
Безперечно, ви на
Не час шукати винних всередині країни, ви чули? Ну, тобто, не варто сьогодні розгойдувати човен і піднімати питання корупції та мародерства у владі. Наприклад, коли друзі Зеленського розікрали мільярди на захисті енергооб'єктів і спокійно звалили за кордон. Не варто про це говорити. Давайте будемо зберігати єдність. От ви, прості українці, які мерзнуть в своїх квартирах, будьте єдиними з чиновниками і депутатами, які живуть в елітних будинках, внесених в список об'єктів критичної інфраструктури. Ну або будь, будьте єдиними з друзями Зеленського, які награбували мільярди і втекли з ними на теплі моря. Невже ви не відчуваєте цієї єдності, друзі?
Ну, а якщо е, насправді, то що ви думаєте про цей цинізм влади, друзі? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях і також поділіться цим відео, якщо вважаєте його актуальним і резонансним. Бережіть себе і на все добре.